Всі ваші книжечки тут.
Предмети, які вони трапляються, які вони взагалі бувають, де їх можна знайти і про порядок дій в разі виявлення вибухонебезпечних предметів. Фактори вибуху такі, як, ну, які взагалі бувають фактори вибуху, це що ударна і фугасність боєприпасу, тобто це сам розрив його, як вам так по-простому пояснити. Е, далі, коли ми вже вилучаємо вибухонебезпечні, які, ну, полюють за металобрухтом, дуже вони часто знаходять і вибухонебезпечні предмети, як правило, часів Великої Вітчизняної війни. Керовані вони можуть бути, тобто сидить, сидить боєць, який чекає, коли буде проходити противник, нажимає на кнопочку, міна спрацьовує. Як це так коротко можу вам охарактеризувати. Ну, якщо трошки поговоримо про статистику, за дві тисячі чотирнадцятий рік будь-де, і тобто вона може спрацьовувати від розтяжки. Ну, це не значить те, що на неї тільки наступили, вона підірвалась. Вони можуть бути, як я вже перечислив, різних типів. Направлені дії МОН п'ятдесят, вона, бачите, також захисного кольору, яка маскується на території області вибухонебезпечних предметів. Слухайте, з дві тисячі на базі Хмельницької гімназії номер один було проведено навчальне заняття з учнями шостих, десятих класів, а також з молодшими учнями на тему поводження при вибухонебезпечні, при виявленні вибухонебезпечних предметів, також дії в разі виявлення. На даних заняттях було охарактеризовано види, калібри, типи вибухонебезпечних предметів, які можуть траплятись на території області. Поділилися досвідом щодо проведення робіт з розмінування місцевості на Сході. Розповідали про те, які можуть міни-пастки терористи ставити, після себе залишати. Також розповідались про дії, які потрібно вчинити при виявленні вибухонебезпечних предметів. Вказувалось на те, що ознаками саморобного вибухового пристрою це може бути наявність дротів до підозрілого предмета, також це може бути миготіння лампочки, наявність шуму певного, таке як цокотіння годинника або специфічний сигнал.
Ось, в принципі, діти засвоїли, зрозуміли, що потрібно робити, куди телефонувати. Ось, спробували вдягнути на себе засоби захисту, спробували попрацювати з металодетектором. Технічних робіт А Р З Г У Д С Н С в Хмельницькій області.
Які ви та ваші рідні вживаєте регулярно, відповідно до ваших індивідуальних хвороб. Цей два гумові жгути. Якщо місця їх проведення щонайменше за квартал. Але якщо ваша громадянка, чи є в натовпі провокатори і як виглядатимуть їхні провокації правоохоронних органів або в засягу дії сльозоточивих газів.
Е, Отже, якщо почули е, зна- е, тривогу, отже, потрібно включити засоби масової інформації, телевізор, радіо, уважно слухати, що відбувається в місті. Якщо є якісь накази, якісь е, побажання, як виконувати, що е, виконувати простим громадянам. Звичайно, потрібно взяти всі необхідні речі. Це мобільний телефон для зас- для зв'язку, е, це аптечка, це бинти, це е, спирт, це е, різні, е, різні меди- медичні засоби. Е, Обов'язково треба взяти з собою е, їжу, це вода, це якийсь е, сухий пайок. е, І на, на, на перший час і надалі слухати, укриватися, як, якщо є е, підвал, але такий глибокий підвал, якщо є е, поблизу якийсь, можливо, не бу-, е, якийсь бункер, де можна захов-, заховатися. Е, В, в кожному районі повинно бути якісь стояти, якісь особливі місця, де можна заховатися в випадку надзвичайної ситуації.
Якщо це стається біля вашого дому, ви повинні попередити батьків. Якщо це стається біля школи, ви повинні кого попередити, діти? Вчителів. Обов'язково повинні попередити вчителя. Оскільки ми говоримо сьогодні все ж таки про ось такі ситуації соціально-політичного характеру, у вас є вчитель, у вас є керівник, який обов'язково відповідає. Я хочу продовжити трошки зараз ми по...
Коли я знайшла небезпечний предмет, то потрібно в першу чергу подзвонити за номером сто один. Ні в якому разі його не можна торкатися руками чи робити інші дії з ними. Потрібно його обгородити, щоб і повідомити дорослих про це.
Ми передивилися, які ми з вами вже побачили, так? І наглядно ви собі можете закріпити ще, е, ще є несправність виробничого обладнання, яка складає нуль цілих дві десятих відсотка. Причини, від якої виникає у нас найбільше пожеж, це необережне поводження з пічне опалення призвело до виникнення цієї пожежі. Ми ведуть недбалий образ життя, неохайно ставляться до того, що відбувається.
Робить негативні коментарі. Мабуть, у кожного із вас є аккаунт ВКонтакте, соціальні сети і так далі. Але е, це не лише на випадок там бойових, домашню адресу, дуже багато фотографій і так далі.
Як казали ще римляни, хочеш миру, будь готовий до війни. На жаль, ми зараз перебуваємо вже в стані війни. Тому очевидно, що урок цивільної оборони несе дуже важливу роль саме для молодого покоління. Кожен з нас має бути готовим стати на захист рідної батьківщини, мати уявлення про, про чіткий план дії, як захистити своїх близьких, свою країну. І кожен з нас вже, по, будучи п'ятнадцяти, у п'ятнадцятилітньому віці, може це здійснити. Тому дуже важливо знати, як робити, коли робити і як допомогти країні.
Ну, сьогодні нам е, більшість інформації, яка була сказана, це було за- заздалегідь відомо для нас, але е, тим не менш нам нагадали багато важливої інформації, тому що, як сказав мій друг, вже е, Україна в- зараз у стані війни, і тому ми потр- ми повинні бути готові до будь-чого. І завдяки цьому уроку нам нагадали, що потрібно робити у разі небезпеки, куди потрібно ховатися та як потрібно, е, що- що потрібно робити.
Згідно взагалі плану навчального гімназії, як в принципі і загальноосвітніх шкіл, плану роботи гімназії, система навчання безпеки життєдіяльності передбачена і навчальним планом, і планом роботи. Взагалі-то два рази на рік проводяться тижні по безпеці життєдіяльності, де діти в навчально-ігровій формі знайомляться з, з вибухонебезпечними речовинами і предметами і навчаються правилам поведінки в надзвичайних ситуаціях. Також такий день один раз в рік проводиться вже не перший рік, в квітні місяці, День цивільної оборони, до якого ми готуємося, як і інші навчальні заклади. В цей день теж з дітьми проводяться нестандартні уроки щодо правил поведінки в період надзвичайних ситуацій. І сьогодні ми в гімназії проводимо згідно плану роботи і листа заступника голови обласної державної адміністрації, наказу управління освіти, єдиний день, єдиний, верніше, урок, гімназійний, єдиний гімназійний урок з цивільного захисту.
Але в чому його сьогодні особливість? Тому що ми цей урок проводимо спільно з представниками навчально-методичного центру надзвичайних ситуацій Хмельницької області і групи піротехніків Головного управління з надзвичайних ситуацій. Нам фахівці на високому професійному рівні допомагають провести ці лекції, це навчання і з педагогічним персоналом, і з технічним персоналом, верніше, і, звичайно ж, в кожному класі, де класні керівники, де з залученням фахівців проводять сьогодні загальногімназійний урок саме на тему дії учасників навчально-виховного процесу в умові загрози та ведення бойових дій на території області і правила безпечної поведінки під час надзвичайних ситуацій суспільно-політичного характеру. Саме в цьому, в цій назві і особливість цього уроку, тому що якщо кожен рік і кожна школа проводили такі заходи, але вони більше були спрямовані на попередження, зразу, скажімо так, надзвичайних ситуацій техногенного характеру, то, на превеликий жаль, в цьому році ми ставимо акценти саме по, по правилам поведінки з вибухонебезпечними предметами, незнайомими предметами, які можуть з'явитися на території навчального закладу, плани евакуації, плани поведінки саме під час, на превеликий жаль, надзвичайних ситуацій суспільно-політичного характеру. З такою метою і проводиться і навчання, і проводиться сьогоднішній захід. Така посилена підготовка, скажімо, і активізація саме підготовки учнів до поведінки під час надзвичайних ситуацій пов'язана з суспільно-політичною ситуацією в країні. І, звичайно ж, ми, ну, це зрозуміло, готуємося на сьогоднішній момент, і матеріальна база готується, тобто захисні споруди вивчаються, моніторяться, скажімо так, які є на сьогоднішній день в кожному навчальному закладі, та й не тільки. Так, і, звичайно, і дітей, і персонал ми готуємо до дій в надзвичайних ситуаціях. Взагалі-то в квітні місяці, зазвичай це до, до День цивільної оборони проводиться у всіх навчальних закладах. Ну і плановий цей день, і позаплановий, ця акція, і позаплановий цей захід. Павло Володимирович.
У нас сьогодні на спільному.